Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, сьогодні ми підведемо підсумок із того, що ми вивчили з розділу слова, словосполучення та речення. І закріпимо свої вміння у вигляді виконання вправ. Відкриваємо зошити, записуємо сьогоднішнє число, 4 травня, класна робота і хвилинка каліграфії. Прописуємо велику та маленьку букву Х і таке речення. Хмарка йшла на іменини до сестрички, до хмарини. Ви так у себе рядочок не пропускаєте, це просто у мене незручно друкувати такий аркушик. У вас це все в трьох рядочках знаходиться. Так, і пограємо таку вправу. Назвемо речення за метою висловлювання. Наприклад, півнику, мій півнику, що ти наробив? Яке це речення? Це питальне речення. Півнику меншому голову розбив. Це розповідне речення. А далі, будь ласка, ви продовжуйте. Як тобі не соромно маленького бить? Я не буду, півнику, більш тебе любить. І пшонця не дам тобі, не наллю води. Помирись з маленьким, зараз підійди. Помирились півники і пішли в садок. І обом сипнула їм жменьку крихіток. Тобто з кожним реченням, будь ласка, назвіть, яке воно за метою висловлювання: розповідне, питальне чи спонукальне. І після цього ми приступимо до роботи з підручником і з зошитом. Це сторіночка 96, завдання 1, вправа 1. Склади і запиши словосполучення, визнач головне і залежне слова. Постав питання від головного слова до залежного. І дивимось зразок. Небо яке? І придумуємо словосполучення. Наприклад, небо блакитне. Я визначила головне слово небо і поставимо питання до залежного. Небо, у вас вже є підказка. Яке? Блакитне. Далі читати що? Записуємо слово читати, словосполучення читати журнал. Головне слово читати. Ставимо питання до залежного. Читати що? Журнал. І так з кожним.
Далі переходимо одразу до вправи третьої. Склади і запиши речення до друга або ж до подруги з різною метою. Тобто, щоб щось розповісти, щоб щось запитати і щоб спонукати до дії. Яким чином ви це оформлюєте у зошиті? Вправа 3 пишете, і от, наприклад, перше речення, щоб щось розповісти, тобто розповідне речення складаю. Сьогодні у мене гарний настрій. Я про це розповіла. Далі, потім про щось можете запитати і спонукати до дії. Аналогічно виконуйте друге і третє речення. Ось на цьому і вся вправа. Номер вправа, точніше, все я з математикою плутаю. Вправа четверта. Установи зв'язок між словами в реченні. У лапках руда білка тримала шишку. Саме речення я записала. Тепер встановлюю зв'язок. Ми починаємо з питання «хто» або «що», тобто про кого або про що говориться в реченні. Хто? Білка, так? Білка що робила? Тримала, так? Тримала. Що знову питання? Шишку. Далі білка, наприклад, яка? Руда. І так далі. Ми ці завдання вже виконували, встановлювали зв'язок слів у реченні, тому, будь ласочка, продовжіть це завдання самостійно. І номер 5, завдання п'яте, вправа п'ята. Склади і запиши два речення, вибираючи підмети в присудок. В першій колоночці, дітки, у нас знаходяться підмети, в другій колоночці знаходяться присудки. Ми їх зараз будемо сполучати і утворювати речення. Речення можна створити поширене. Пролісок, заєць, бруньки, ведмідь, Кирило, Каріна. Присудок прокинувся, стрибатиме, набубнявіли, розквітнув, співає, читає. Отже, обираю слово пролісок, підмет. Пролісок що зробив? Розквітнув. От в мене вийшло речення. Пролісок розквітнув на лісовій галявині. І вам потрібно буде підкреслити підмет і присудок. Що пролісок, що зробив? Розквітнув. Так, підкреслюємо підмет однією рисочкою, присудок двома. Всі інші – це другорядні члени речення. Можете навіть проставити три крапочки. Пригадуємо, що прийменники, всі службові слова ми ніяк не виділяємо, бо вони не відповідають на питання. Тому це і не головні, і не другорядні. Це як слова-помічники наші.
От, і одна картка на сьогодні, дітки, нам необхідно також пригадати, що таке звертання. Той, до кого звертається. Як виділяється на письмі звертання? Комами, так? Пригадали. Отже, самостійно, будь ласка, розставте розділові знаки, виділіть звертання. Мамо, іде вже зима. Діти, учіться добре. Допоможи мені, синку. Ось ці три речення ви запишете у зошит, не забуваючи про розділові знаки. На цьому я завершую наш урок. Бувайте, котики мої!